Друзі, робимо відеоогляд наших чобіт, які зараз користуються великим попитом. Називаються гумові чоботи МИСЛИВЕЦЬ. Вони виготовлені повністю із П В Х і вони цільно литі. Тобто немає відокремлення підошви від верху, вони цільно литі. Ось така підошва, вона не сковзить. Це вже перевірено нашими хлопцями. Тут є така надставочка, дуже зручно затягувати, щоб вода там або якийсь бруд не потрапляв у середину. Всередині це така трикотажка, тобто це не повністю там гума, да, а є трикотажка. І е, додатково до них ми пропонуємо вставочки зі штучного хутра або такі невеличкі вставки, щоб було більш комфортніше нозі. Тому ось такі МИСЛИВЕЦЬ, чоботи гумові чоловічі в розмірах сорок першого по сорок шостий.